В автобусі у нас нікого нема. Нікого нема, дивіться, нікого. Я виїхав із автопарка. Запрошуємо на двадцять четвертий маршрут. А там нікого нема. Закриваємо двері свої. І втискаємось в свій графік. Рівно, чітко на свій графік. Так, времечко п'ятнадцять п'ятдесят чотири. Включив фари, включив освітлення в салоні. Одягнув свою камеру і їдемо по маршруту. Включив автономку. Обігрів. Включив двадцять четвертий маршрут. В салоні тепер показує тринадцять градусів, а на вулиці орієнтовно плюс чотири. Так, досить холодно. Виїхав з обіду, але таке случається ось, що зламаєшся і також із автопарка, і вискакуєш, і в свій графік вклинюєшся. Сигналізація сработала, то що світло відключили, і зато робить сигналка спрацювала. Тут у нас, як обично, зазвичай із обіда дуже людей мало йде, але сьогодні щось є люди. Пенсійне. Один з двісті гривень, да? Беріть квитки. Так. Будь ласка, сто сімдесят. Два, да, у вас? Беріть квитки. Добре. І посвідчення. Все, время п'ятнадцять п'ятдесят шість. Одна хвилина в мене запізнення. Ну, одна хвилина тут, в цьому випадку, це нич, я би сказав. Рухаємось далі. Рухаємось далі, поїхали по маршруту номер двадцять чотири. Це в Ужгороді самий довгий маршрут. Самий-самий довгий. Ми за одну зміну з напарником накручуємо скільки? двісті дванадцять, якщо я не помиляюся, або двісті двадцять. Я вже й забув. Або двісті п'ятнадцять. Б М В уходить вліво, так що нам з ним не по путі. Ми успіваємо, встигаємо проскочити, да? Встигаємо. Надіюся, вже знімає рівно.
Надо зеркало собі взяти сюди, покласти, щоб я бачив, вже як воно знімає. А ну глянув смартфон, у відображення смартфону. Думаю, що рівно знімає. Так, до нас жіночка біжить. Бачите, як було опасно там із легковушкою. Він вже міг її знести, влупити. Беріть квитки. Беріть квитки теж. Добре. З посвідченням жіночка, а бігла так, неначе на останній автобус. А так робити не можна. Автобуси ходять у нас кожні шістнадцять хвилин. І нема сенсу гнатися. Абсолютно. Вовчик поїхав. Вовчик робить на двадцять двойці. В Ютубі вже я бачу, що пишуть коментарі. Зараз, можливо, на зупинці глянемо, хто там що пише, і може відповімо, да? Авдюха пішла туди, а ми йдемо направо. А Авдюха пішла наліво. Там в коментарях інколи таке є, що пишуть, що робіть щось з камерою. А що зробиш, якщо я весь день отак головою вліво, вправо, вліво, вправо. Естественно, що тошнить. І, і мене також, бо я весь день головою по кругу, взаді, зліва, спереду, взаді, зліва, справа, спереду і пішов головою. Туди махати, сюди махати, туди махати, сюди. Голова в кінці дня вже закружується, йолки-палки. А камера тут не змінить, не змінить нічого, якщо тільки лем її не... І ще одна жіночка так опасно доста біжить, вони запізнюються. А ці вже пішли, коли я вже рушив. Коли я вже рушив із зупиночки... Ой, не із зупиночки, а поїхав. Рушив так. Хлопець служив. Я його знаю, так. Здоров, добре. Так, і жіночка тут йде до нас, іде. Там у нас всі вийшли. Всі. Візьміть і беріть квитки. Квитки, квиточки, квиточки. Так, всі сіли, все, ніхто до нас не добігає, лівий поворотник і поїхали.
Весь день от ти дивишся вліво-вправо. Весь, весь, весь день. Робота на автобусі у місті — це цілий день. Головою машеш. Цілий день. Абсолютно. Зато устаєш. Міша, Міша, привіт, Міша. Завис у смартфоні і не бачив мене. Майже дивиться, кстати, до речі, моє відео. Міша, привіт, якщо ти дивишся. Так, ми їдемо дялей, дялей, дялей на Ужну. Це у нас вулиця Баб'яка. Так, тут збавляємо швидкість, бо можуть бути такі люди, що забудуться включити поворотничок і, і треба буде доста жваво спинятися. Їдемо, їдемо. Ну, як ускоряється, да? ELECTRON. Збавляємо яскравість. А, забув глянути в YouTube. Ну, зараз. двадцять четверочка. Дядя Володя робить там. Він все робить на двадцять двойці, а, а сьогодні робить на двадцять четвертій, на двадцять четверці за місто Владіка. Владік пішов резину міняти, чи що? Так, тут у нас хтось хоче йти, там хлопець іде, я не знаю, чи то до нас, чи ні. Так, нові автобуси Робі, чи хто Рові автобуси ще не виїхали на маршрути. Виїхав один, остальні оформляються. Дивіться, Майбах на словацьких нуль нуль один, Майбах. На словацьких номерах їде він в Європу, тра-та-та-та, тра-та-та, тара-та-та-та-та. Їду я в Європу. Я би теж хотів би зараз в Іспанію скочити. В Іспанії було би досить люксово. А моя жінка уїхала на багато днів з оркестром і групою грати у Іспанії, Швейцарії, у Турції, в Молдові були вони, в Болгарії, різні страни. Доста, слухайте, У них так це все інтересно і, і є час для відпочинку і для роботи. І це дуже добре. Так. А за кермом у них там на автобусі з назвою Ванхул у них Олександр Б. Саша робить на автобусах уже багато років. У нього хороший стаж. І робить він на заграницю. І зараз, от, рахуйте, він уїхав на сорок днів з копійками. Цікаво увидіти всі ті страни, Італію, Швейцарію, Іспанію, об'їздити, отдохнути, у морі скупнутися. Та ви що? А я вже скільки років тут, в Україні, ніде, нікуди. Робота дом і до побачення. Так, тут у нас Нико не виходить. Зазвичай автономку вже виключаю. Вже нема сенсу. Я швиденько розогрів опалення і салон. І тепер в салоні вже показує шістнадцять градусів. А шістнадцять це вже комфортно. А установлено у нас там на вісімнадцять градусів. Так, а тут будуть виходити. Ви чули, і ми бачимо, бачимо от все. Бачимо гудзик, дзвоник на нашому дисплеї. Це означає, що... Добрий день. Хлопець із батьком все також із нами їздять. Зі, е, вони зі мною їздили низько? Ні, вроді ні. А зазвичай вони йдуть зі мною теж. Спатися хоче, чесно говоря, хоча і виспався, і днем спав на обіді, але, але, але все одно спати хочу. А нові автобуси, я думаю, що, що будуть використовуватися коли, коли запустять, я не пам'ятаю, одинадцятку, або двойку, або сімку. Не пам'ятаю.
І не знаю. Якщо чесно, то даже і не знаю, де їх будуть використовувати, непонятно. Ми з напарником отримали от цей автобус нулячий, новий, в дві тисячі двадцять один, да, в дві тисячі двадцять першому році. Так? Так, у вересні місяці. Йому вже тепер рівно три роки, я би сказав. І за цей час ми накрутили з ним двісті шість тисяч. двісті шість тисяч за три роки. І не багато, но і не мало. Вибачте, паніко, симпатична на Поршакові, я вже профукав тут цю ситуацію. Заболтався, бачите? А спереді, поки всі рушать, то от тобі і все. Так, бабуля йде до нас. Бабуленька, давайте з нами. Так. Ні, бабуленька з нами не бажає йти, тому двері зачиняємо всі. шістнадцять градусів ще досі показує. Рушаємо далі. Рушаємо далі, далі, далі по маршруту. По маршрутику. Скоро вже буде вечір. Всі вже будуть вдома, а я ще буду руль крутити, крутити, крутити до десяти годин. Буквально. Із автопарка, от дивіться, зелений горить, вони стоять вже скільки. Із автопарка я виходжу, як зазвичай, рівно о двадцять другій годині. А це вже, рахуйте, ніч. А тепер тільки-тільки чотири нуль сім. Ще їхати, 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 їхати. Так, в Ютубі що там? Більше є якісь коментарі? Так. Тут, до речі, цікава штука є сообщество, спільнота. І тут самые активные поклонники. Лучший Е К Б Бус, Валерій Данко, сто плюс сообщений Олександр і Міша триста сімдесят шість. На прошлому такому цьому там був Георгій Котовщиков. Остальних не пам'ятаю, хто там ще був. Так, поліція. Так, треба якось, да. Вибачте, дайте я проїду. Полісьйон де Фуа.
Правий поворотник. Тут на вулиці Закарпатській така яма, що я не можу туди встати. І мушу отак напополам вставати якось криво, косо, а що робити? Ніч не зробиш. Зачиняємо всі двері. Так, все. Лівий поворотничок, акуратно їдемо. Ніхто к нам не упав під колеса, ніхто. Поїхали далі жваво на Ужну. А там я можу встати, розім'ятися, походити, поподтягуватися, спортом зайнятися, жеби все було е- з формою спортивною в порядку. В порядку, має все бути в порядку. Так от, що я хотів сказати за Іспанію. Як би зараз, якщо би все скінчилося і війна з болотами, з Рашкою, якщо би це все скінчилося, як би це би було файно, да? Можна спокійно би скочити на море. Не в Україну, тому що я думаю, що зараз там достатньо опасненько, а за границю. В Хорватію, Словенію, рядом десь Греція, Албанія. І з Ужгорода у Хорватію, так, наприклад, Твичі чи там Опатія. Е, звідси до туда дев'ятсот, да, да. У Албанію вже там один і п'ять, один і шість і більше. тисяча шістсот, то есть, кілометрів, це вже, знаєте, забагацько. Так, скільки знімається? От я не бачу. Не бачу, сімнадцять хвилин. То вже майже все. Якраз там хватить. До побачення. Бо потім складати все то буде не дуже добре. Чао-чао.